Всіх вітаю, друзі! Є декілька дуже важливих і нагальних новин. По-перше, Зеленський в терміновому порядку збирає знову вже другий раз за останній час фракцію «Слуга народу», щоб обговорити з ними якісь таємні питання. По-друге, попереджають всю Україну про те, що в будь-якому випадку будуть тотальні проблеми зі світлом, і це все говориться на фоні того, на фоні риторики про те, що треба для всіх закрити кордони, нікого не випускати, і молодь, і всіх остальних, бо економіка буде страждати. І на фоні цього всього, як не дивно, Мінфін публікує статистику середніх зарплат в наших державних органах. І в мене є лише одне єдине питання. Чи наші депутати це справді слуги народу, чи все-таки це народ для слуг? Бо зарплати також вас вразять. Але давайте до всього по порядку. Дивіться відео до кінця, підтримайте лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. По зустрічі Зеленського. Це виглядає максимально дивно на фоні того, що тиждень чи півтора тому вже була така зустріч. РБК Україна з посиланням на власні джерела повідомляє, що зустріч президента з народними депутатами від «Слуги народу» має відбутись наступного тижня. Однак точну дату поки що не визначено. Завжди це дуже цікава історія. По-перше, на минулій сходці цих депутатів було з фракції «Слуга народу» 150 чоловік. Тобто цього не вистачає для того, щоб голосувати закони. Саме для того і туди там викупили, я не знаю, партію «Батьківщина», яка в унісон голосує з «Слугою народу». Так само це стосується ОПЗЖ, які, в принципі, завжди голосують з «Слугою народу». І всі подібні історії. Питання перше. Чому Зеленський зустрічається виключно з «Слугою народу», а не з усіма, наприклад, партіями? Або, як мінімум, не з усіма, хто з ними в унісон голосує за все, що там подає і Офіс президента, і Верховна Рада, і так далі. Стефанчук там про шаги, напевне, будуть говорити. Так, законопроект, який подав Стефанчук. За даними видання, раніше розглядали період з 6 по 10 жовтня для проведення більш предметної розмови глави держави з фракцією. Якраз по цій історії, що вони можуть обговорювати? В першу чергу, мені здається, будуть обговорювати енергетику, так, тому що українська енергетика і газотранспортна система останні тижні якби піддається дуже жорстким ударам. Це по-перше. По-друге, були випадки вже в нас на Чорнобильській АЕС, були випадки на Запорізькій АЕС, і також Путін в своїй вчорашній промові Також напряму погрожував Україні ударами там по атомним електростанціям, якщо Україна продовжить свої удари там по НПЗ російським. Така от історія. І що? Можуть оце обговорювати, по-любому будуть вони там обговорювати якусь історію, пов'язану з закриттям кордонів, з мобілізаційним віком можуть бути якась така штука. Можливо, будуть обговорювати якусь історію, якісь пункти, які були привезені з безпекових форумів. Так, все, що стосується Європи, де вони з європейцями спілкувались, все, що вони там також спілкувалися з американцями і так далі. Тобто, однозначно на цій зустрічі будуть обговорювати якісь важливі питання, які будуть впливати на всіх українців. Така історія. Далі, наступне. Народна депутатка від фракції «Слуга народу» Юлія Гришина заявляє, що перебої зі світлом будуть, потрібно до них готуватись. Потрібно генератори. Місцева влада повинна відшкодувати кошти. Ми, як депутати, привозимо партії цих генераторів для наших лікарень і для наших шкіл. І кожен на своєму місці повинен працювати над тим, щоб генератори були, щоб готувалися до цих обстрілів. Це наступне питання. По-перше, нахрена в нас постійно розганяти риторику про те, що потрібно повернути українців за кордону. Так? І Верещук розказувала, що будуть тим, хто повернеться з Польщі, давати житло, гроші і так далі. Нахрена наступне. Ну, по-перше, нахрена оце робити? Друге, нахрена розганяти оцю риторику, що всі, хто вивозять своїх дітей за кордон до 18 років, або хлопців, які виїжджають, оце 22-річні, що для них треба знов закрити кордон? Нахрена це розганяти по телевізору? Якщо тут і так люди будуть сидіти без світла, так? І чим більше буде в країні людей, тим більше буде навантаження на мережу, і тим довші будуть ці відключення. Це наступне. Ще одне дуже цікаве питання про захист електростанцій, підстанцій і так далі. Хто в нас вже 2 роки точно так, говорять про те, що там будуються саркофаги навколо електростанцій для того, щоб дрони не могли по них попадати і так далі. В Росії почали бити по НПЗ, і вже через 2 тижні вони антидроновими сітками, якимись огорожами і так далі замурували собі, так, огородили там всі електростанції, які для них є важливі, якісь окремі об'єкти. В Україні 2 з чимось роки вже будують саркофаги для того, щоб захистити електростанції і підстанції, і вони не добудовані до цих пір. Туди виділялися мільярди, а ніхрена не добудовано, не закрита на сьогоднішній день ні одна електростанція, яка може бути в безпеці. І оце, знаєте, оці такі напівміри, що ніби питання безпеки нашої енергетичної системи, вона мала би вже бути закрито, мало бути це питання, а воно не закрито.
Отака історія. Далі. По заробітним платам Мінфін дає статистику. Дуже цікаво. Отже, хто в нас які зарплати отримує? Я насправді в шоці. При тому, що в нас мінімальна зарплата 8 тисяч гривень, а середня по країні там 20 чи 20 з хвостиком. Середня. Середні зарплати всіх категорій працівників державних органів у розрізі установ. Керівництво, так, які зарплати получає? НАБУ 366 тисяч гривень на місяць. Міністерство національної єдності. В нас немає вже Міністерства національної єдності. Міністр ходить під кримінальною справою, а по єдності в нас все, що було зроблено за 100 мільйонів гривень, це було намальовано дві презентації, організовано три поїздки. Все. Ніяких твердих результатів не було. Але в Міністерстві єдності керівництво получає 289 тисяч гривень. Фонд держмайна 284 тисячі гривень. Національне агентство України з питань державної служби 255 тисяч гривень. Чим займається це агентство? Хтось може мені сказати? Напишіть в коментарі. Рахункова палата 209 тисяч. Антимонопольний комітет 201. Мінфін 195. Апарат Верховної Ради 189. Далі. Державна служба статистики 186. Міністерство молоді та спорту 182. Нацкомісія, що здійснює державне регулювання цінними паперами 178. Державна служба фінансового моніторингу 162. Це той самий фінансовий моніторинг, який українців буде відслідковувати, якщо в них буде переказів більше ніж на 30 тисяч в місяць. От вже з 1 жовтня ми про це говорили в попередньому відео. В них середня зарплата 162 тисячі гривень. Далі, Міністерство освіти 161. Головне, що вчителі в нас мають отримувати по 8 тисяч на руки чи по 6. А Міносвіти у нас получає по 160, для вчителів на грошей немає. Державне агентство з відновлення та розвитку інфраструктури 159 і Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку 158. Дуже цікаво, правда? Дуже цікаві в нас заробітні плати, які чомусь в нас... Це то саме, до речі, стосується і суддів, там, і прокурорів, і всього керівництва державного по всій країні. В нас всі отримують як не зарплати по 200 тисяч, то премії ще по 200. При цьому, <clears throat> як це можливо в країні, де середня заробітна плата 25, там, 22, а мінімальна 8? Як так може бути, що в НАБУ отримують люди 366, а мінімальна 8?
Хтось може мені сказати? Бо я цього не розумію, якщо чесно. Які висновки можу зробити? От, на днях відбудеться оця, знову ж таки, закрита зустріч «Слуги народу», де, можливо, якась інформація просочиться, і ми дізнаємось, про що там Зеленський хоче говорити з ними. Можливо, не просочиться, і ми не будемо знати, про що вони там будуть говорити, але наслідки точно відчує кожен. Далі, по світлу. Світло в нас будуть перебої зі світлом, до цього потрібно готуватись, тож хто ще не має собі якихось там інверторів, акумуляторів, генераторів і так далі, то обов'язково цим запасайтесь. Ну, я думаю, що більшість людей вже має. Хто не має, то шукайте варіантів, як вам це налагодити, це знайти. Ну і зарплати наших чиновників. Я не скажу насправді, що це якась новинка. Ми вже давно знаємо, що в нас в Україні є максимально оця нерівність. Коли державні службовці, які мають працювати на користь народу, живуть просто за рахунок цього народу. А народ, напишіть, хто став жити в Україні краще за останні 3,5 роки. Бо в держслужбовців видно, що ситуація виглядає непогано. Живуть досить добре і ці зарплати постійно зростають. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Дякую кожному, до речі, якщо додивилися аж сюди, обов'язково поставте лайк цьому відео. Дякую кожному з вас. До зустрічі!